Проєкт «Малі річки Вінниці» не зупинився під час війни. Фахівці Інституту розвитку міст дослідили понад вісімдесят кілометрів мережі малих річок і струмків. Базуючись на найкращих світових практиках, вивчали гідрологічні, хімічні та соціологічні особливості водойм. Екосвідомість завжди на часі. Ми бачимо масштаби шкоди, яку завдає ворог нашому довкіллю. На відновлення підуть роки. Маємо і зараз робити усе можливе, аби підтримувати баланс.
Власне, це таке е, філософське зібрання, яке відповідає на питання, що взагалі має бути з малими річками. Вона складається з кількох частин. В першій частині ми говоримо про те, в якому екологічному стані вони і що ми мали би робити, щоб екологічно річкам було добре. Щоб річка почувала себе у своєму руслі річкою, а не канавою, каналом, трубою чи ще чимось. Тобто ми говоримо про ті інструменти, якими зараз користується весь світ для того, щоб річка була природною, щоб берег її був природний, щоб мешканці, які її оточують, комахи, птахи, звірі, вони відчувались там також себе як вдома. Тому що в першу чергу річка – це екосистема, не ми її створили, вона там створилася, а люди почали її обживати. В другій частині ми якраз говоримо про людей, про нас з вами, тому що той стан, який сьогодні в річки, він відповідає нашому ставленню до неї. І ось другий розділ, він відповідає про те, як, які люди живуть навколо річки, що вони там роблять, як вони її використовують і як вони потенційно могли би використовувати. Тому що річка як екосистема, вона нам дає дуже багато продуктів. Ми не звикли це так сприймати. Ми звикли, що ми йдемо за продуктами в магазин і платимо за це кошти. Проте продукт чистого повітря, він також чогось вартий. Продукт якісної рекреації, він також достатньо цінний. Продукт довгого шляху не по забрудненій вулиці в плані повітря, а по тихій зеленій зоні. Це також послуга, яку надає нам річка і яка достатньо цінна. Тому ми говоримо про те, що люди могли би отримати від цієї екосистеми, якщо екосистема почуватиме себе добре. В третьому розділі він стосується простору, і ми говоримо про місто. Як історично вже наше місто побудовано, чому якісь частини річки, ми їх вже ніколи не побачимо, вони десь закопані, що можна зробити з тими частинами, які ще доступні, і як взагалі це вплине на міський простір. Наприклад, кожен струмочок – це шлях від будь-якої точки міста до Південного Бугу, до нашої великої рекреаційної зони. І ось це одне з важливих просторових значень цих струмків. Ну і, власне, в останньому, найбільш нудному, але найбільш важливому розділі ми говоримо про місто як про механізм управління, тому що всі ті цінності, всі ті принципи, які ми вкладаємо в кожен з цих розділів, вони мають запрацювати. Ми їх всі зібрали в документ, ми їх всі е, позначили, ми їх, е, є ряд рекомендацій, ряд заходів, проте е, ось четвертий управлінський розділ, він про те, яким чином мають активісти, е, забудовники, інвестори, виконавці, міська влада між собою співпрацювати, щоб Не повторювати вже попередніх помилок і, власне, розвивати цей потенціал.